Хмаринко, куди ти біжиш? З якого ти краю до нас ти летиш? А може, ти бачила моєго ти брата десь там, на війні? Він пішов захищати свою Україну від російського солдата. Прийшов цей рашист, щоб нас погубити, убити, спалити, життя загубити. Скажи мені, кате, чого ти прийшов? За що вбиваєш невинних діток? Вони ще маленькі, не ворог тобі. За що їх мордуєш, гвалтуєш, скажи? Якщо ти Бандеру шукаєш, повір, нема його досі на цій все ж землі. Йди ти на небо і там пошукай, а краще ти Путіна туди все ж відправ. І вийде Бандера, зустріне його, згадає за діток, яких Путін убивав. Розплата велика, страшна жде його, за кожне життя, яке Путін забрав, за кожен, за кожне дитятко маленьких, великих дідів, за кожного брата і кожну сестру. Все ж пекло чекає усіх росіян, які вдарились в нашу державу мою. Життя забирали, губили усе є живеє. Скажи, милий Боже, владико небесний, коли це скінчиться, коли буде мир, коли наші діти боятись перестануть і будуть знов весело сміятись, коли прийде мир і спокій буде в нас, і люди знов будуть всі щасливі, і розцвіте моя країна, наймиліша, найгарніша моя Україна.